Зараз покажу вам сьомі міста. Знімаємо поличку. У нас є кріплення такі, щоб не ковзав коврик багажнику. Ми його складуємо легким таким движенням. Переходимо тепер ми до заднього е, сидіння. Складуємо та підвигаємо його, щоб відкрити третій ряд. Також просто тягнемо на себе сидіння, і воно в нас відкривається. Третій ряд також у нас в гарному стані, комбінований. Зараз продемонструю вам, як, ну, скільки там місця для ніг. Так само підсовуємо другий ряд, складуємо диван. Там, якщо буде мало місця, то можемо підвинути. Ось я мені метр вісімдесят росту, ну, мені тут досить зручно, мені навіть коліна в сидіння не впираються.